Вітаю! Мене звати Арсеній Пушкаренко і це телевізійний проект «Актуально». Ми продовжуємо зустрічатися з вами, щоб обговорювати важливі питання. Сьогодні тема нашої розмови – План перемоги, представлений президентом Володимиром Зеленським. План перемоги є всеосяжною стратегією, що передбачає поєднання військових дій, міжнародної підтримки та економічної відбудови для досягнення остаточного миру і безпеки в Україні.
План перемоги України – це план посилення нашої держави, посилення наших позицій, щоб бути достатньо міцними у завершенні війни, щоб Україна була з усіма мускулами. Цей план можливо реалізувати.
Нещодавно президент представив план перемоги з трибуни Верховної Ради українському суспільству. Документ складається з 5 пунктів: геополітичного, двох військових, економічного та безпекового і трьох таємних додатків. Розберемо детальніше кожен з пунктів. Передусім, це запрошення України в НАТО. Вже зараз, але з фактичним членством пізніше. Це стане потужним сигналом про те, що агресія Росії не досягла своїх цілей, а також підтвердить незворотність західної інтеграції України. Геополітично це буде поразкою Путіна, який намагався зупинити розширення Альянсу. Як зазначив президент, це сильне рішення, яке не потребує нічого, окрім рішучості, а також показує, яке насправді партнери бачать місце України в архітектурі світової безпеки. Другий пункт плану – оборона. Адже саме посилення обороноздатності є основою для досягнення перемоги над агресором та забезпечення довготривалої безпеки держави. Цей пункт передбачає продовження операції наших сил оборони на території ворога, допомогу партнерів для формування резервних бригад ЗСУ, модернізацію систем протиповітряної оборони для надійного захисту українських міст та сіл, збільшення інвестицій в наш військово-оборонний комплекс, дозвіл використання далекобійної зброї по визначених цілях на території Росії. Головне завдання – не допустити буферних та сірих зон в межах України. Оборонний пункт плану має таємний додаток, і до нього, зауважив президент, мають доступ саме ті союзники, які мають відповідний військовий потенціал допомоги. Третій пункт – стримування. Він має на меті створення потужної системи захисту та запобігання майбутнім агресіям з боку Росії чи інших потенційних ворогів. Україна пропонує розмістити на своїй території без'ядерне стратегічне стримування. Мова йде про системи, які можуть включати ракетні комплекси, сучасні види озброєнь і високоточну артилерію.
Президент додав, що цей пункт має таємний додаток, який вже отримали лідери Сполучених Штатів, Великої Британії, Франції, Італії та Німеччини. Четвертий пункт – стратегічний економічний потенціал.
В Україні зосереджені природні ресурси, в тому числі критично важливі метали, ціною в трильйони доларів США. Це, зокрема, уран, титан, літій, графіт та інші стратегічні і стратегічно цінні ресурси, які посилять глобальну конкуренцію або Росію та її союзників, або Україну та демократичний світ. Україна пропонує Сполученим Штатам разом з визначеними партнерами, зокрема, це Євросоюз, частиною якого Україна буде, та з іншими партнерами в світі, хто є нашими партнерами, укласти спеціальну угоду щодо спільного захисту наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного потім економічного потенціалу.
Останній пункт плану перемоги – безпековий. Він переважно розрахований на післявоєнний час. Українські військові мають неабиякий практичний досвід ведення бойових дій із застосуванням найсучаснішого озброєння. Президент зазначив, цей досвід має бути використаний для зміцнення оборони Альянсу та гарантування безпеки у Європі, адже Україна воює не лише за власне майбутнє. Ми боремося за нову реальність, за нову архітектуру безпеки. Напередодні план перемоги був представлений лідерам США та Європейського Союзу і отримав схвальні відгуки. Активізувалася дискусія щодо нашого членства в НАТО. Тож очікуємо на рішучі та практичні дії партнерів. Отже, як зазначив президент, план перемоги – це шлях посилення України, щоб захистити позиції і прокласти міст до другого саміту миру. Цей документ очікували наші союзники, адже він включає конкретні кроки та стоїть на шляху до імплементації української формули миру для настання справедливого та стійкого миру в Україні. Дякую за увагу. До зустрічі за тиждень.